Всім привіт! Радий вас бачити! На каналі було вже сало, борщі, італійська кухня, а Грузію щось ми стороною обійшли. Тому будемо виправлятися, готуємо сациві. На сациві сходив, купив курячі голені. Також нам потрібно три цибулинки, часник, грецькі горіхи. Почистив. Кінза. Кінзи свіжої немає, тому беру пасту з кінзи, завжди я її користуюсь. Як її роблю? Елементарно. Добавляю туди консервантів, соль та оцет. От і все. Банка стоїть цілий рік. Банки такої тут нуль сім. Вистачає на цілий рік. Коріандр, домашній коріандр. Знайшов таку приправу грузинську, хмелі сунелі, перець, а також секретний інгредієнт, який я розкрию чуть пізніше. На сациві поставили варитися курячі стегенця, додали туди коріандра, суміш перців та лавровий лист. Будемо збирати пінку, тому що бульйон нам буде потрібний. В першу чергу на бульйоні будемо смажити цибулю, так, так, не на олії, а на бульйоні. І потім же ж на сам соус сациві потрібен буде бульйон. Тому поки чекаємо, коли наш бульйон закипить, нарізаємо цибулю довільно. Чому довільно? Тому що все буде перебиватися блендером. Нарізка не принципова, просто довільними шматками. Страва досить проста, але досить смачна. Я, наприклад, не люблю, мені не подобаються горіхи там в салатах. От в сациві дуже подобається, прям підходить. Поки кипить наша курочка, переб'ємо горіхи в блендері. Потім перетремо коріандр в ступки. Бачите, домашній у мене навіть з гілочками ще. Домашній коріандр. Дуже запашний. Десь дві чайних ложки перетрем. Моя сім'я любить коріандр. А також секретний інгредієнт. Зараз на вас його відкрию. При вас. Так, що ви думаєте тут? Опа. Я думаю, ви здогадалися.
Так, це чорнобривці. Взагалі в оригіналі роблять масло, е, роблять тісто так зване з чорнобривців і перебитих горіхів. І віджимають масло, а ми просто зальємо кипятком. Курочка у нас булькає вже хвилин десять-п'ятнадцять. Так, прийшла черга до цибулі. Піну я збирав. І періодично, якщо є, збираю. Але ми потім бульйон процідимо. Нам зараз потрібен бульйончик для нашої цибульки. Опа. До речі, це так <laughs> Лазерсон постійно робить. А Коля з каналу Їжа на вогні каже, блін, чого він, каже, цибулю постійно, каже, не жарить, каже, а парить. Ну, Коля, це той випадок, де так потрібно. Обсмажуємо, пропарюємо, як, як, як завгодно називаєте. Цибульку. Що ми маємо? Наші горішки перебиті. Одна столова ложка пасти з кінзи. Вона така ароматна і пахуча. Дуже класно пахне. Потім імеретинський шафран заварений. Має отакий вигляд. Бачите, яке золото. Так, ну хай він ще підпарюється, заварюється. Е, ну, яка ж курочка без часника. Часничка, чотири зубчика беремо. Приправи. Тут у нас перчик свіжомолотий, коріандр. Бачите, крупно так зробив, щоб фракції трохи було видно. Хмелі сунелі, а також не було у мене уцхо сунелі, то замінив грузинською приправу. Тут є склад пажитника. Пажитник входить до цієї приправи грузинської. Там у нас курочка бідна, там взагалі нема смаку. Так само і цибулька на бульйоні, також бідно все. Смак весь отута. Тому це все буде потрібно поєднати. Так, цибулька має отакий вигляд, вона вже прозора, м'якенька. Бульйончик. О, бульйончик ось. О, який бульйончик жирний.
Такий вигляд має бульйон. Ну, це такий бульйончик би зранку. Після гарного вечора. Зайшов би на ура. Майже все готове, залишилось сервірувати. Ну, соус доробити. Що я буду робити? Вийшло в мене вісім голенів. Чотири голені я так і залишу і оболью соусом. А чотири уберу кісточку, в общем, буду заморачуватися, уберу шкіру. Це буде для доці. Доця в мене не їсть <laughs> кісточок, так само, як і я, але шкуру також не їсть. Ну, я їй зроблю більш ресторанну подачу. Зараз, поки воно гаряче, не буду, ну, хай, хай остине. Ага, процідив імеретинський шафран. Частину його додамо в соус, а частину потім при презентації. Також часник з'єднав з пастою з кінзи. Так, горішки, всі спеції. Цибульку нашу. Також відправляємо. Все буду перебивати в каструлі. Чому? Тому що в чаші для погружного блендера майонез. Так, це також сюди. Зараз це перебиваємо і будемо додавати бульйон потроху. Думаю, це вам не цікаво. Зустрінемось трохи пізніше. Розібрав доці м'ясо. У неї буде смачніше. Адже соус краще пропітається. Соус вийшов отакий. Воздушний. Гарний і дуже смачний. Ви не думайте, що воно так виглядає, наче не дуже. Спробуйте приготувати, а якщо готували, то ви знаєте, як воно смачно. І беремо цим соусом і покриваємо наше м'ясце. До речі, страву потрібно їсти, коли вона охолоне і трошки настоїться. Якраз з школи прийде і буде їй смакота. Так, соуса не жаліємо. Так вийшло. Це дуже смачно. Прийшов час дегустації. На запах. А, запах такий, що навіть би не їв, а просто нюхав. І коріандр, і кінза, і часничком. Все дуже смачно. Пахне. М-м-м.
Курочка пропиталась. Отак з соусом візьму. Це дуже смачно. От просто купіть курочки, горіхи знайдете вдома, спеції, повторіть цю страву, не пожалкуєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, зустрінемося скоро.